З 15 березня по 20 квітня Музей сучасного мистецтва Одеси разом з Одеським музеєм західного та східного мистецтва відкрили ретроспективну виставку, присвячену Світлані Юсім. Студенти факультету журналістики, реклами та видавничої справи вирішили завітати на відкриття цієї виставки. Нумо, дивитися!
Світлана Юсім була талановитою художницею, блискуче освіченою інтелектуалкою та педагогинею. Однак лише в останні роки життя вона стала активно виставляти свої роботи.
Директор музею сучасного мистецтва Одеси поділився, як проходила організація заходу разом з Одеським музеєм західного та східного мистецтва.
Благодаря гостеприимству наших друзей многолетних, Музей западно-восточного искусства, мы имеем выставочную площадку, локацию и всячески помогаем друг другу и концептуально, советами, и технически.
Метою Hidden Gems є не лише презентація творів художниці, а й слідування за нею у її творчому шляху.
Відвідувачі виставки поділилися з нами своїми враженнями.
Поєднує в собі дві теми: і пейзаж Одеси, і ботаніку. Ботаніка взагалі зараз така модна тема, а тут іще більш розкриваються наші горизонти, що багато людей цією темою прониклись, і дуже цікаві роботи, є дуже якісні.
Нам дуже сподобалася ця виставка, особливо сподобався цей зал і наступний. І нам було дуже цікаво подивитися і її роботи з розпису, оскільки ми самі проходили цю тему під час навчання, тому це нас дуже надихає та мотивує.
Від колажів до монументальних розписів, з яких розпочинався її шлях, до абстрактних робіт.
Ця виставка прагне виділити та акцентувати увагу на значимості та внеску Світлани Юсім в українське мистецтво.